Привіт! Ласкаво прошу у дім Святого Миколая. Тут завжди тепло, затишно і повно святкової магії. Сьогодні я покажу тобі справжнє диво. Ходімо зі мною далі. Дивись, мої вірні олені вже готові вирушити у подорож, щоб принести радість слухняним дітям. Сьогодні, Михайлику, я тобі покажу всі мої секрети. А це моя майстерня. Тут маленькі ельфи трудяться з усією душею. Вони роблять іграшки, вкладаючи в них радість, любов і трохи магії, щоб кожен подарунок був особливим. Хочу показати, як ми разом з ельфами створюємо дивовижні іграшки. Кожна з них – маленьке чудо, зроблене з доброго серця. Ми всі раді тебе бачити. І ти тут не просто так. Сюди ми запрошуємо тільки слухняних діток. Дивись уважно, ми фарбуємо, скручуємо і складаємо кожну іграшку. Іноді і мені потрібна невеличка перерва. Гарячий какао та смачне печиво допомагають набрати сил, щоб підготувати всі святкові подарунки. Хочу тобі дещо показати. Це чарівний портал. І що я бачу? Твоє фото. Я знаю все про твою поведінку цього року. Твоя доброта і слухняність не залишились непоміченими. А ця велика червона книга – моя особлива книга слухняності, де записані всі твої побажання. Ну що ж, глянемо. Місік три роки. Я бачу твої добрі вчинки, твою допомогу батькам і пустощі теж бачу. Але батьки тебе дуже хвалять і пишаються тобою. Тому ти заслуговуєш на особливі подарунки від мене. Твій особливий подарунок уже готовий і сповнений чарівності та радості. Незабаром він тихенько опиниться під твоєю подушкою, і ти відчуєш справжнє диво свята. А зараз олені вже нетерпляче чекають, і ми вирушаємо далі, щоб рознести радість іншим слухняним дітям. Магія свята продовжується, і вона завжди поруч. До зустрічі, Михайлику!